Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати тему, як розвивалась архітектура та мистецтво в країнах Давнього Сходу. Отже, термін «культура» з латинської означає догляд, освіта, розвиток. Це сукупність матеріальних і духовних цінностей, створених людством протягом його історії. Давні народи Далекого Сходу проникли віруваннями в силу природи і надприроднього і будували релігійні споруди, щоб вшанувати своїх богів. Ці споруди зберігають неповторний характер духовності тих часів. Що нам відомо про архітектурні пам'ятки країн Стародавнього Сходу? Наприклад, яскравою пам'яткою минулого є місто Вавилон. Це місто мало чотири кільця оборонних стін. Місто Вавилон вражало своєю масштабністю, охоронними спорудами і прекрасними цегляними тваринами. Також цар Навуходоносор побудував для своєї коханої дружини одне з чудес світу, а саме підвісні сади Семіраміди. Міста держави, які постали в родючих долинах Тигру та Євфрату, були справжніми фортецями. Наприклад, для того, щоб зайти у Вавилон, потрібно було пройти між воротами богині Іштар. Це богиня кохання і війни. Також місто це було обнесено стіною з драконами та биками на честь бога Мардука. Всі храми – це унікальні візуальні зображення минулого, які дійшли до сучасності. Наприклад, давньосхідні скульптури, вони вражають зображеннями давніх богів, військових лідерів та царей Стародавнього Сходу. При археологічних розкопках були знайдені цікаві гребні для волосся, намиста, прикраси, горнятка, кераміка та інші предмети народного побуту. На стіні завжди можна було зустріти фрески, що зберігалися на давньосхідних будовах, особливо у пірамідах. Вони розкривали життя і побут стародавніх народів Сходу. Наприклад, храми у Вавилоні показували природу і надприродне, зв'язок неба і землі, тобто відображали, як людина відноситься до потойбічного життя. Це були грандіозні споруди. Згадайте, будь ласка, легенду про Вавилонську вежу. Також ці храми повинні були людині нагадувати про те, що не можна було зробити при житті злих вчинків.
Завдяки зіставленню будинків із сходинами жителі мали можливість єднатися через своє спільне прагнення підніматися вище. Зикурати – храми у Вавилоні будували на великих штучних насипах для захисту від повені та нагадували про зв'язок неба і землі. Більшість храмів мали вигляд багатоступінчастої п'яти- чи семиповерхової башти. Донині збереглися рештки цих грандіозних споруд. Визначними пам'ятками давньої Індії є куполоподібні споруди – ступи, в яких зберігалися буддійські святині, а саме фрагменти тіла Будди та його послідовників. Також до визначних пам'яток давньої Індії відносимо печерні храми. Головною пам'яткою давньоєгипетської архітектури є піраміди. Їх вціліло сто вісімдесят. Найдавніша ступінчата піраміда Джосера, споруджена геніальним архітектором, лікарем і мудрецем Імхотепом. А найвищими є піраміди фараонів Хеопса, Хефрена, Мікеріна, зведені майже п'ять тисяч років тому. Цікаво, що розташування пірамід співпадає із розташуванням зірок на небі. У стародавньому Китаї вже у четвертому-першому тисячолітті до нашої ери будували дерев'яні каркасні і глинобитні будинки. Спочатку зводили дерев'яний каркас та закріплювали його в землі, накладаючи утрамбовану землю навколо опор, від чого будівлі були надміцними та безпечними. Їх прикрашали статуями людей, скульптурами крилатих звірів, споруджували великі палаци, мости, гробниці, брами. Поступово складалися традиції розбудови міст за чітким планом. А от найбільш грандіозною архітектурною спорудою стародавнього Китаю, що вражає й нині, є Великий Китайський мур четвертого-третього століття до нашої ери. Ви бачите приклади храму Давньої Індії та храму Єгипту. Отже, храм Давньої Індії – це, наприклад, ступа, печерні храми. І також бачимо храми Єгипту – це храм Амон-Ра, Луксор і Абу-Симбел.
Тут ви можете побачити величезні буддийські храми в Давньому Сході – Боробудур, Могао, Байон. Буддийське святилище в Центральній Азії. Центральна Азія – це місце, де знайшло своє відображення більше за все безкраї простори якої створили враження безмежної свободи. Знамениті пам'ятки Центральної Азії – це буддійські культові споруди. Що, де і як зображували люди Давнього Сходу? Вавилонські скульптори найчастіше зображували легендарних героїв, які борються із чудовиськами. Поширеним було також зображення людини-бика, адже в ті часи ця казкова істота з головою та тулубом людини, бичачими ногами і хвостом шанувалася скотарями як захисник отар від хвороб і нападу хижаків. Культ людини-бика. Символ здоров'я, люди-бики використовувалися як оберіги від хвороб і нападів хижаків на стадо. Статусний знак. Міфічні істоти символізували потужну фізичну силу і величезний вплив на природу. Також це був об'єкт культу. Люди-бики часто ставали об'єктом релігійних обрядів і принесення жертв богам. Що, де і як зображували люди Давнього Сходу? Художники Стародавнього Єгипту зображували людей незвичайно. Їхні голови та кінцівки у профіль, а тулубу і очі в анфас. Однак при цьому пропорції фігури було дотримано. Найвідомішою давньоєгипетською скульптурою є Великий Сфінкс заввишки двадцять метрів і завдовжки п'ятдесят сім метрів, висічений зі скелі. Вважають, що ця істота з тілом лева і головою людини, яка охороняла світ мертвих, має портретну схожість з фараоном Хафра. І з часом давньоєгипетські зображення стали живими і динамічними, прекрасними. Зразками цього є, наприклад, скульптурні портрети фараона Ехнатона, його дружини Нефертіті та їхньої родини. А неперевершеним витвором мистецтва вважають посмертну золоту маску фараона Тутанхамона.
У стародавній Індії було багато рельєфних і скульптурних зображень Будди. Ними прикрашали монументальні святині, присвячені цій релігії. Скульптури, де Будда сидить у позі споглядання з підігнутими під себе ногами, символізують досягнення просвітління. Одним із значних досягнень давньокитайського мистецтва є живопис на сувої. Основними жанрами його були історичні та побутові портрети, краєвиди, птахи і квіти. У китайській картині кожен предмет символічний. Наприклад, сосна – символ довголіття, бамбук – стійкості і щастя, лелека – самотності і святості. Які дива світу захоплюють людей нині? Здавна люди збирають у списки чудеса світу. Найперший такий перелік ще в п'ятому столітті до нашої ери склав Геродот. А вже приблизно в третьому столітті до нашої ери було укладено список із семи давніх чудес світу. У дві тисячі першому році було створено проект «Сім нових чудес світу» завдяки Бернарду Веберу. Досліди, що не входить до складу семи чудес світу. Отже, в тебе є Велика піраміда Гізи, Великий Китайський мур, Вавилонська вежа, Теракотове військо, Висячі сади Семіраміди, Мавзолей в Галікарнасі, Зевс в Олімпії, храм Артеміди Ефеської, Колос Родоський, Олександрійський маяк. Досліди. Установи відповідність між світлинами архітектурних пам'яток та назвами країн Стародавнього Сходу, де вони були створені. У тебе є такі країни, як Вавилон, Індія, Єгипет, Китай. Назви архітектурні споруди кожної країни. Дякую вам за увагу! Гарного настрою!